Радіємо, друзі! Вітаю з поверненням до реальності.
Всіх вітаю на радіо «Гартленд». Сьогодні у нас тема досить гаряча. Будемо аналізувати реакцію на COVID. Точніше, аналіз, який ставить під сумнів, ну, скажімо так, її адекватність і навіть мотиви.
Саме так. Заглибимось у статтю Девіда Белла. Називається вона «Реакція на COVID не була помилкою, вона була просто неправильною». Це з Brownstone Institute. Треба сказати, хто такий Белл. Він лікар громадського здоров'я, консультант з біотехнологій, навіть у ВООЗ працював.
Угу. І його аналіз, що важливо, багато в чому спирається на роботу Саймона Вуда. Це математичний статистик з Единбурзького університету.
Ну і його співавторів, звісно.
І ключове питання, яке, власне, проходить червоною ниткою крізь цей аналіз.
Так, питання таке. Що ж таки переважило у діях урядів організацій під час пандемії? Це була просто, некомпетентність чи щось більш цілеспрямоване? Можливо, якийсь злий намір? А може, як це часто буває, там все переплелося і те, і інше.
Цілком можливо. От Белл і намагається це розібрати.
Гаразд, давай спробуємо розібратися в його аргументах. Він починає з економіки, з речей, які, на його думку, мали бути очевидними для будь-якого уряду.
Так, він одразу береться за фундаментальні речі. От дивись, друкувати шалені гроші, коли економіка стоїть, ну або сильно обмежена. Белл каже, це гарантований шлях до інфляції.
Це ж ази економіки, правда?
Абсолютно. Це не якась там вища математика. І як наслідок інфляція, зупинка бізнесу. Що буде?
Збідніння. Неминуче. І це теж не було сюрпризом.
Белл вважає, що це було 100% прогнозовано. А збідніння – це ж, ну, аксіома в охороні здоров'я, століттями відомо, воно напряму б'є по тривалості життя. По якості життя. Кожен фахівець це знав.
Тобто зв'язок бідність здоров'я ігнорувати було неможливо.
Саме Белл навіть приклад наводить по Британії. Каже, навіть якщо взяти ті, ну, дуже оптимістичні і, як він вважає, завищені оцінки Імперського коледжу щодо врятованих життів, то вартість одного врятованого року життя, так званого QALY, вона перевищувала стандартний поріг NICE, це у них там 30 тисяч фунтів, більш ніж у 10 разів.
Так. Зачекай. Тобто стандартний інструмент, оцей аналіз витрати користь, який для всіх ліків використовують для процедур, його для локдаунів просто викинули чи як?
Виходить, що так.
Белл пише, що ці розрахунки, ну, фактично, їх не брали до уваги. Головний принцип, чи варта користь тієї ціни і тих побічних ефектів, його просто відкинули. І паралельно з цим економічним, ну, абсурдом за Беллом розгорталася інша штука. Він це приписує урядовій групі SPIB, це група поведінкових наук.
Що саме?
Масштабна кампанія зі створення страху.
А, пам'ятаю той плакат з молодою жінкою в масці. Я ношу, щоб тебе захистити. Ти носив, щоб мене захистити. Ну, типу, солідарність. Але наскільки виправданим був той рівень страху, особливо для молодих, здорових?
О, ось тут Белл і згадує статистиків як Вуд. Вони запропонували таке яскраве порівняння, щоб зрозуміти масштаб. Кажуть, ризик смерті від COVID для такої молодої здорової жінки за 2 роки пандемії він, ймовірно, був меншим за ризик загинути від виверження супервулкану.
Супервулкану! Це ж подія, яка раз на десятки тисяч років стається.
Отож би і воно. Тобто за Беллом рівень страху нагнітали абсолютно диспропорційно до реального ризику для більшості. І він наполягає, цей реальний профіль ризику, низький для молоді, високий для літніх з хворобами, він був відомий, фактично з самого початку 2020-го.
Звідки?
Ну, дані з лайнера Diamond Princess, ранні дослідження по Китаю, наприклад, робота Веріті та співавторів. Її, до речі, опублікували ще в березні 2020-го. І знаєш, хто опублікував?
Хто?
Та сама група з Імперського коледжу, що потім робила апокаліптичні моделі. Тобто, за логікою Белла, вони мали дані про низький ризик для молоді.
Але транслювали й інше.
Транслювали часто меседж про високу небезпеку для всіх. Белл навіть припускає, що могли використовувати, ну, скажімо, історії, які не відображали загальної картини, або навіть дані по довгому ковіду подавали некоректно. Він там згадує Управління національної статистики Британії ОНС.
Отже, економіка порушена, логіка, страх завищений. А що з конкретними заходами? Маски, наприклад. Белл каже, що поради тієї ж групи SPIB щодо масок були дивними. Що він має на увазі?
Белл стверджує, що поради SPIB щодо масок, ну, вони просто суперечили тим джерелам, на які вони ж і посилалися. Він розбирає приклад Шотландії. Уряд там у 2021-му заявляв: «Маємо чіткі наукові докази ефективності масок», і посилався на резюме SPIB. А резюме SPIB, як показує Белл, спиралося на два основні джерела. Перше – це була редакційна стаття, яка сама ж критикувала методологію другого джерела, того, що нібито показувало ефективність.
Зачекай, редакційна стаття критикувала інше джерело, на яке теж посилались.
Так.
А ті скромні цифри зниження передачі, десь 6-15%, які згадувала редакційна стаття, були взяті з метааналізу. І цей метааналіз, за словами Белла, сам же робив висновок – це докази низької якості. І до того ж, вони стосувалися грипоподібних захворювань загалом, а не конкретно COVID-19.
Стривай, де розплутуй цей ланцюжок, як його Белл описує. Уряд Шотландії каже, докази є, посилається на SPIB. SPIB посилається на статтю, яка критикує інше джерело, і на той самий метааналіз, який сам себе називає низькоякісним і не про COVID. Це заплутано якось.
М'яко кажучи. От Белл і ставить питання, навіщо уряди так наполягали на масках, спираючись на таку, дуже хитку доказову базу, яка ще й суперечила всім попереднім пандемічним планам щодо респіраторних вірусів.
І який його висновок тут?
Він вважає, що саме в таких моментах вже важко говорити лише про помилку чи недбалість. Це може бути прикладом, потенційно навмисного введення в оману.
Добре, це маски. А статистика смертності? Белл каже, і тут є нюанси, які ігнорували. Демографія, наприклад.
Так, він нагадує про бейбі-бумерів, покоління після Другої світової. Їх було значно більше у Британії, наприклад, на 31% більше у перший рік після війни. І от якраз у 2020-х вони масово входили у вік 75+.
А це вік, коли смертність і так стрімко зростає, природно.
Точно. Тому, пояснює Белл, певне зростання загальної кількості смертей очікувалося б і без COVID, просто через старіння цієї великої когорти.
Тобто не можна було весь приріст автоматично списувати на пандемію.
Безумовно. Це ускладнює розрахунок надлишкової смертності. Треба враховувати демографію.
А оте горизвісне розрізнення смерть з COVID чи від COVID, багато ж списів зламали, що Белл каже.
Він бере офіційну статистику Британії на кінець 2022-го. Ковід згадується у 212 тисячах 247 свідоцтвах про смерть. Але лише приблизно у 17 тисячах з них ковід був вказаний як єдина причина.
Лише 17 тисяч із понад 200 тисяч?
Так, у переважній більшості випадків були серйозні супутні хвороби. І думка Белла така. Ковід, як і інші віруси, часто діяв як останній поштовх, прискорював смерть вже важкохворих людей. Але не був основною причиною сам по собі.
Але подавалося це інакше часто.
Саме так, зауважує він. Часто всі ці смерті йшли в загальний кошик жертв вірусу.
А який сукупний вплив на тривалість життя? Ну, якщо усереднити по всьому населенню. Белл наводить цифри?
Наводить. Для тих, хто помер з позитивним тестом, середня втрата очікуваної тривалості життя десь один рік. Але ж більшість не померла.
Якщо цю втрату розмазати по всьому населенню Британії, виходить близько 6 днів на людину.
6 днів. І як Белл використовує цю цифру?
Він порівнює її з розривом у тривалості життя між найбагатшими і найбіднішими. У тій же Британії, за даними Мармота, це близько 5 років. 5 років!
Проти 6 днів.
І ось тут ключовий висновок Белла з точки зору громадського здоров'я. Заходи, які ведуть до масового збідніння, а локдауни, на його думку, саме це зробили, майже гарантовано завдадуть населенню значно більшої шкоди у вигляді втрачених років життя. Років, а не днів, ніж сам вірус.
І він каже, це було відомо заздалегідь, цей зв'язок бідності і здоров'я.
Наголошую на цьому. Це фундаментальне знання в громадському здоров'ї. Ігнорувати це значить відійти від основ професії.
Тобто він прямо каже, що негативні наслідки локдаунів були передбачуваними і, ймовірно, гіршими за сам вірус. Це серйозно? А що він каже про моделі? Ті самі прогнози Імперського коледжу, що лягли в основу рішень.
Белл вважає їх фундаментально хибними. З самого початку. Кілька основних проблем називає. По-перше, ігнорування гетерогенності. Тобто того, що люди неоднакові. По-різному сприймають вірус, по-різному поширюють.
І як це впливає на модель?
Моделі, які цього не враховують, завжди завищують прогнози, бо в реальності вірус швидше видихається, бо знаходить все менше вразливих.
Це ж базова епідеміологія, хіба ні?
Белл теж дивується, чому це ігнорували. По-друге, каже, моделі часто неправильно враховували внутрішньолікарняне поширення на початку в Китаї, Італії. Це штучно завищувало показник R0 базової репродукції в громаді.
Тобто цифра передачі в суспільстві виглядала страшнішою, ніж була.
Виходить так, і Белл знову нагадує, та сама група Імперського коледжу, що робила страшні прогнози, паралельно опублікувала дані Вериті, які показували низький ризик для більшості. Інформація була, але моделі малювали інше.
І чому ж ці моделі, якщо вони були такі хибні, на думку Белла, продовжували використовувати? Навіть коли реальність суперечила. От Швеція, наприклад. Там же не було таких апокаліптичних цифр, як їм прогнозували.
Так, він наводить цей приклад. Прогноз був 35 тисяч смертей, а реально 6 тисяч. І Белл вважає це одним із ключових моментів. Важко списати на просту помилку, коли фундаментальні недоліки моделей вперто не виправляють.
А ще він щось про таймінг локдаунів казав.
Так, він та Вуд звернули увагу на цікавий збіг. Часто найжорсткіші локдауни вводили вже після того, як пік передачі вірусу починав спадати. Сам по собі.
Тобто це могло створити ілюзію, що локдаун спрацював, хоча спад вже почався до нього.
Саме такий висновок можна зробити з їхнього аналізу. Виглядало так, ніби локдаун вводили тоді, коли він вже, гарантовано збігався зі спадом на графіку.
А не тоді, коли він теоретично міг би щось змінити, якби справді працював так, як моделі припускали.
Отже, якщо зібрати все докупи – економіка, страх, маски, смертність, моделі, таймінг – до якого ж висновку схиляється Белл? Некомпетентність чи злий намір?
Він формулює це дуже обережно. Каже, некомпетентність, яка не була цілком ненавмисною. Тобто не якась там глобальна змова, скоріше.
Суміш факторів.
Так, схоже на те. Можливо, каже він, деякі модельєри просто робили свою роботу, не думали, що їхні найгірші сценарії сприймуть так буквально. Можливо, чиновники боялися відповідальності, діяли за принципом краще перестрахуватися, навіть якщо це суперечило науці.
Кар'єризм, конформізм.
Цілком. Белл також припускає і можливий вплив корпоративних інтересів, особливо фарми, на політичні рішення. Тобто така ціла суміш мотивів і обставин, де помилки перепліталися зі страхом, можливо, з певними корисливими інтересами. Але головний висновок Белла – реакція на COVID була руйнівною, шкідливою. І це мало бути очевидним для фахівців ще у 2020-му, якби вони дотримувались основ своєї професії – громадського здоров'я, економіки, етики. А статистичний аналіз, як от робота Вуда, він лише підкреслює, яка величезна прірва була між реальністю в даних і тим наративом, який просувався.
Що варто обміркувати?
Мабуть, найглибше питання. Не просто, чи була реакція неправильною, Белл наводить багато аргументів, що так. А чому? Чому стало можливим таке масштабне ігнорування знань, даних, етики? Які системні проблеми в наших суспільствах, в науці, у владі дозволили страху і політиці взяти гору над раціональним аналізом?
Чому професіонали, які мали б знати краще, мовчали або діяли всупереч знанням?
Це питання про довіру, про відповідальність, про те, як взагалі працюють наші інституції в кризу, і воно, звісно, залишається відкритим для роздумів.
Радіймо, друзі.
До нової зустрічі на Радіо Гартленд.
Далі буде.
The money, the power, the deal gone wrong. The loyal few where we belong. From the kingpins orders to the artist lost fight. And I turned forth, we all left night.